Як ви знаєте, у жінок та чоловіків трішечки різні етапи становлення і досягання успіху. Кожна жінка, незалежно від культури, де вона народилася і так далі, досягає свого піку у 18 років. Тобто, по суті, вона народжується ось тут. Чому так? Тому що вона 18 років фертильна, гарна, менш займана чи взагалі не займана і викликає більше бажання у чоловіків її здобути. Саме тому ви бачите дуже часто мільйонери на яхтах і з ним поруч дівчата по 18, 19, 23 роки. Статистично підтверджується, що чоловіки від 18 до 65 років обирають жінок, вважають їх найкращими з 18 до 23 років. Тобто цей проміжок часу ти найпривабливіша. Тобі нічого не треба робити, просто 18 років і ти вже на топі. Чоловіки ж починають ось тут. 18 років вони ніхто. В нього немає грошей, в нього немає ніяких активів, в нього немає впевненості в собі, досвіду, нічого. Саме тому хлопці 18-20 років, вони шукають будь-який секс. І якщо ти згадаєш себе, то ти також згадаєш, що саме в цей період у тебе був секс з найгіршими жінками, тобто з товстими, старими і так далі. Твоя вартість була майже найнижча. Потім жінка поступово починає втрачати свою вартість. У неї з'являються зморшки, вона намагається якось підтримувати себе в залі, але це все гра вниз. З роками вона стає все менш привабливою. Чоловік же, він навпаки, він будує свою кар'єру, він проходить крізь різні там випробування, стає більш сильним. До того ж, в нього вже десь 35-40 років вже є активи, автомобіль, нерухомість і так далі. Саме тому дуже важливо, щоб у чоловіка молодого і навіть там в 30 років були сили продовжувати карабкатися нагору, щоб досягти успіху. Найголовніший фактор, який допоможе вам в цьому, це, звичайно, ваша гормональна система – тестостерон. Коли у чоловіка достатньо тестостерону, йому не треба ніяка мотивація. Він просто хоче бути лідером, він хоче бути першим, у нього конкурентність просто ось тут.
Амбіційність, він хоче досягти успіху і стати першим. Маленька групка чоловіків мають доступ до жінок будь-якого рангу і калібру. Треба стати цим чоловіком. І в цьому тобі допоможе саме тестостерон. Як підняти власний тестостерон? Дуже просто. Треба здати аналізи. Побачимо, який в тебе зараз рівень. І пропишемо тобі ендотерапію, яка буде стимулювати твій власний тестостерон, і ти станеш сильніший. Звертайся, це зробимо.